Я ще не говорю. Я Василь Лончина з Чикаго, але шістдесят років тому я був чотирнадцятилітній хлопака з Детройту. І я виріс а, в колі кодлі чортів. Було повно чортів, яке на мене мало величезний вплив, а насамперед такий Тарас Кукул Півень. Він був не тільки в пласті, але так само в школі мене вчив історію, так що я з ним спілкувався щодня. І він мене так е, заохотив поїхати на лісову школу. Я ж так, поїду, добре. Він так підбудував ту школу. Я е, дав своє прохання до Юлька Крижанівського і написав, що я мав чотирнадцять років, один, чотири, а такі чотири, що так виглядав. І то виглядало йому, певно, через окуляри, що було дев'ятнадцять років. Я здав той іспит, знаєте, писемний іспит, який вони давали, і прийняли мене. То я поїхав. Я разом з Аською Кука Татарський з Детройту uh, сіли на Greyhound з Детройту до Нью-Йорку, і там нас стріли, як я пам'ятаю, Черник. Uh, він був бунчужний на таборі. Він нас стрінув і нас взяв в авто і завіз на Хантер. І він на мене подивився, <laughs> що ти тут робиш? І так само, як ми приїхали тут сьогодні, так само він каже, що маєш мати шістнадцять чи вісімнадцять років, щоб тут приїхати. Але нічого, і вони якось між собою поговорили і не мали, я думаю, серце мене вислати назад до Детройта. І так що я тут був, я був на першій школі, я, я абсолютно щасливий, що я тут був, то була надзвичайна річ. А, і я сьогодні був на тій лісовій школі, там на, на терені, змінилося, але і не змінилося. Той терен, де є площа, де є маш, де, де є всі той, то таке саме, але тих дерев всіх не було. Ми була одна площа, потім нижче була друга, потім третя. Вхід до табору, то було попри кукурудзяну площу, ми щось від мосту ходили десь милю і зайшли, там якийсь будинок був, стара, стара стодола. І, і то, власне, так виглядало. Так що було такі, такі поля. І тепер я бачу, що то є справді густі ліси. Мале джерело, ми то саме робили, ми браму будували, ми кухню будували, столи, ми мали спортивну площу. То що і, і, і всі ті гутірки, що ви тепер чуєте, то, то ми то що мали і, і давали, і кожен з нас мусив, мусив приготовлятися і, і віддати це, і, і показати наше провідництво, наше знання, наша співпраця з нашими другами. І ми мешкали в тих шатрах, що ви маєте там такі великі зелені шатра, що то четверо чи п'ятеро там спало на підлозі, ми колоди дали коло і сіно, і на тім спали. Мусили рови обкладати довкола шатра, бо дощі були феноменальні, та й то ми знаємо, що в Хантері є. А, але нічого, було добре. Я, я так само пам'ятаю, що ми раз пішли на прогулянку на Hunter Mountain, і так само дощ пав, ляв, а ми наші ponchos мали і йшли на гору, на гору і так було. Так що я маю дуже, дуже гарні спомини зі своєї школи. Я потім вернувся в шістдесят восьмому шістдесят дев'ятому році як провідник булавний. А, і в шістдесят восьмому році, може то був шістдесят дев'ятий рік, то я зі своїм братом Тарас, ми зі своєї школи поїхали на East Chatham до школи булавних, щоб запросити школу булавних до нас в гості на, на неділю. Ну і тут був вже вечір, і ми підійшли до табору, і там була стійка. Вони нас гамували. І при тій стійці була моя <clears throat> улюблена Роксоляна. Перший раз я її побачив, перший раз вона мене побачила. Отака гарна дівка, і пішов до команди і то. Ну, і, і вони собі приїхали, вони чудовий торт спекли, такий величезний торт. І приїхали, ми помогли їм перейти річку і...
Уявіть собі, торт величезний, як така бляха, і ми через ту річку. Вона не була така плеча, як вона сьогодні була.
Понесли.
Ми через ту річку тим тортом мусили переносити.
Так. Ну, а потім, <clears throat> так що то, то спомнив, потім а, в сімдесят другому році, як була зустріч, то я, як лісі чорти, ми, чорти була служба безпеки того року на зустрічі із Чергемі. Ну, і я там був, служба безпеки, <clears throat> і надійшла серед тижня, серед uh, зустрічі надійшла uh, старша пластунка, щоб зареєструватися. Я її побачив, і то була ця жінка. І я від того часу, як залюбився, то вже повернути не мог, не міг. І так, власне, для мене Пласт багато зробив, не тільки в житті щодо виховання, щодо самозарадності, щодо провідництва, але так само як жити, і, і дало мене ту, ту пластову родину, що, що ми заснували. Так що для мене Пласт, лісова школа, чорти, зустрічі, то все дуже важливе в моєму житті.
Дякую.
Гарно, гарно, дуже гарно.